Щодо особистого приїзду фрау Шрьодер у Ковель, у наше місто був доставлений гуманітарний вантаж з поміткою фонду «Діти Чорнобиля» на загальну суму сто сорок тисяч німецьких марок. Під митними пломбами в Ковель чи не вперше було доставлено найсучасніше обладнання ультразвукової діагностики та інше медичне устаткування, куплене безпосередньо з виставочних залів Німеччини, яке фрау Шрьодер мала намір особисто розподілити між медичними та дошкільними закладами міста після ознайомлення з ними. А перше знайомство пані Шрьодер з Волинню, як і згодиться, відбулося на автопереході Ягодин, де поважну гостю з Німеччини зустрічав заступник голови міської ради Сергій Шульган та ескорт місцевих журналістів. Вислухавши перші слова привітань та отримавши традиційний хліб-сіль, фрау Шрьодер згодилася дати перше бліц-інтерв'ю стосовно мети своєї місії у Ковель.
Ja, wir freuen uns natürlich auch sehr über diesen freundlichen Empfang, erstmal gleich hier an der Grenze.
Ми дуже раді такій теплій зустрічі на кордоні.
Мы очень рады, конечно, такому сердечной, такой сердечной встрече здесь на границе.
Деяких дітей з Ковеля ми вже знаємо, так як вони були у нас в Ганновері, і ми, чим могли, старалися їм допомогти.
Wir kennen schon ein paar Kinder aus ihrer Stadt, die waren bei uns in Hannover.
Від пана Галлера, який давно вже відвідує Ковель, ми дізналися, що дітей, які потребують
Некоторых детей из вашего города мы уже знаем, они были у нас в Ганновере.
Wir konnten ihnen vor ein paar Monaten helfen, die hatten Probleme.
допомоги, у вас набагато більше. Тому ми вирішили прибути в Ковель і вивчити ситуацію на місці.
И несколько месяцев назад мы могли, смогли им помочь, у них были проблемы.
Ми привезли медичне устаткування, і ми хочемо підібрати приміщення, аби створити у Ковелі ортопедичну майстерню, аби тут на місці виготовляти протези для дітей, а пізніше й для дорослих, допомагаючи якомога
Und wir haben dann von Herrn Galler erfahren, da er ja schon einige Male in Kobel gewesen ist oder schon sehr häufig, dass es viele Kinder gibt, die Hilfe brauchen.
От господина Галлера мы узнали, что здесь, он здесь бывает часто, и мы узнали, что здесь есть много детей есть еще, которые нуждаются в помощи.
більшій кількості ваших людей. Я думаю, це буде саме та допомога, яка знадобиться не лише Ковелю, а й всьому вашому регіону. Звичайно, ми раді можливості побачити ваше місто і ближче познайомитись з його людьми.
Und dann haben wir beschlossen, hierher zu kommen, um uns das vor Ort anzugucken.
И
Після прибуття у Ковель в приміщенні міської ради відбулася зустріч німецьких гостей з тими, хто вже на собі відчув допомогу фонду і прийшов подякувати гостям за те, що було колись зроблено для них у Німеччині. В попередніх програмах ми вже розповідали вам про лікування наших земляків в кращих клініках Німеччини, що стало можливим безпосередньо завдяки старанням відомої багатьом у Ковелі людини Готфріда Галлера та фінансовій допомозі фонду «Діти Чорнобиля», очолюваного фрау Шрьодер. Програма перебування пані Шрьодер у Ковелі передбачала знайомство з дошкільними та медичними закладами міста, вивчення проблем життя одиноких та престарілих громадян, передачу дорогоцінного медичного обладнання. На час підготовки сюжету останнє ще не було вирішено, тому про остаточні підсумки візиту президента фонду «Діти Чорнобиля» фрау Шрьодер ми поговоримо у наших наступних програмах. Поки що ж констатуємо якісно новий рівень гуманітарного співробітництва міської влади і благодійних організацій Німеччини, що відкриває перед нашим містом неабияку перспективу.